Попрацюємо в текстовому редакторі. Запускаємо текстовий редактор. Я працюватиму в Microsoft Word. Для того, щоб попрацювати з текстом, нам допоможе панель інструментів, яка розміщена вгорі. Перший рядочок ми бачимо надруковано червоним кольором. Для того, щоб обрати колір тексту, натискаємо на кнопку на панелі інструментів, це літера А підкреслена кольором, і обираємо, коли натискаємо на маленький трикутничок справа, обираємо колір тексту, який нам потрібен. Нам потрібен червоний колір. Наступне. Давайте оберемо розмір шрифту. Для цього натискаємо біля числа 11, який заданий в стандарті, на маленький трикутничок знову і задаємо розмір. Ну, наприклад, 24 будемо обирати. І тему найсучасніший це Times New Roman шрифта. Обрали. І починаємо друкувати. Але якщо звернути увагу на рядочки, то перший рядочок виділено напівжирним. Тому для цього ми застосовуємо кнопочку, на якій записано літеру Ж. Натискаємо, вона зафарбовується, ця кнопка, в жовтий колір, і починаємо друкувати. Для того, щоб надрукувати велику літеру, ми застосовуємо клавішу Shift. Натискаємо на клавішу Shift одним пальчиком, а другим пальчиком натискаємо на будь-яку клавішу. В даному випадку я натиснула на клавішу U, і вона стає великою. Щоб поставити кому, ми натискаємо знову на клавішу Shift, вже справа від буквеної клавіатури, і сусідня кнопочка, там, що нам дає можливість написати крапочку, натискаємо сусідню клавішу, і у нас записується, друкується кома. Після ком, крапочок обов'язково ставимо пробіл. А перед комою, перед крапочкою пробіл не ставиться. Зараз я записала правильно, виконуючи правила друку.
Продовжуємо друкувати. Знову я поставила кому і після коми поставила пробіл. Кома ставиться біля слова, а після коми пробіл. Щоб перейти на новий рядочок, перший рядочок ми надрукували, ми застосовуємо клавішу Enter. Дивимося практично. Наступний рядочок у нас надруковано синім кольором і вже без напівжирного шрифта. Знімаємо напівжирний шрифт, обираємо колір синій і починаємо друкувати. Щоб виправити автоматичну помилку, ми вертаємося до літери, яку нам треба стерти. Курсор після літери натискаємо, витираємо за допомогою клавіші Backspace і виправляємо свою літеру. Ставимо курсор і далі працюємо. Кома, пробіл. Між словами також ставиться один пробіл. Друкуємо, застосовуючи правила друку. Увага, три крапочки без пробілів. Переходимо на новий рядочок, натискаючи клавішу Enter. Наступний третій рядочок у нас курсив застосовано. Для цього ми натискаємо кнопочку К і обираємо колір зелений. Велика літера, натискаємо Shift одним пальчиком і буковку В другим. У нас утворюється велика літера.
Перед комою пробіл не ставимо, переходимо на новий рядочок, натискаючи клавішу Enter. І останній рядочок у нас підкреслений. Для цього нам допоможе буковка Ч. Ми її натискаємо, а буковку К знімаємо і змінюємо колір на фіолетовий. В кінці ставимо крапочку. Але бачимо, що «любіть» у нас великої літери. Ми повертаємося, витираємо літеру велику і змінюємо на маленьку. Результат: ви сфотографуйте свою роботу і надішліть мені особисті повідомлення. Спробуйте надрукувати самостійно даний вірш. Дякую за увагу. До побачення!